Я буду пити самий самий холодний лимонад. З снігу. В один день у нас знову в квітні накапав сніг, і зараз ми будемо провіряти. Кладемо туди сніжки. Дуже багато сніжків. Ось. І пити я це, звичайно, що не буду. Зараз подивимося результат, наскільки воно холодне. І я додав дуже багато снігу. Він зараз мокрий. Все, я думаю, достатньо. Все, і через пару хвилин він точно стане лимонадом. Мама, я зараз А в нас є лимон! Якщо у нас є лимон, то <laughs> добавимо лимон, то буде просто прикольно. А зараз піду спитаю. Мама, а у нас є лимон? Ну, мені треба лимонад зробити. Мама, скажи підписникам привіт.
Я тобі казала по хаті не ходити.
Я не ходжу. Ну, мені треба просто. Ну, щоб подивилися по снах. Діду мені давав попередження, що мій канал не такий цікавий. Ну, він мав на увазі, що я деколи знімаю стіну, от ту підлогу і все так далі. Покажи лимон. Лимон. А на ще є? Ні, я не буду давати, на ще є. О, то тобі добре. Давай ще два. Воно справжній лимонад. Кладу. Яка жизнь скучна. Оце. Все, як ви бачите, я зробив на справжній лимонад. Якщо ви хочете, на наступних не зробимо яблукомад.
Смітник знімаєшся.
Не знаю.
Шукаєш.
Нам треба трубочку. У нас є трубочки чи нема?
Вони вже були.
Шкода.
Я не маю
Ну тобі буду ложечкою пробувати. Це буде дуже класно. Лимонад справжньому життю. І от як робити собі холодненький лимонад. Запам'ятайте, друзі. Говорю вам рецепт. Ну, стільки має складатись. Перший інгредієнт. Сама холодна вода, яка у вас є. Друге. Лід зі снігу. Третє. Просто порізати ровно не два і не один, і навіть не чотири. То це буде три кусочка. Ну, я професіонал розбирання. І зараз ми будемо це